Вправа сто тридцять два. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо перше завдання. Модуль х плюс три дорівнює сім. Переносимо відомий доданок праворуч плюс три. То тоді отримаємо. Модуль х залишається у нас зліва, дорівнює. Справа було сім, так і залишається. Зліва було плюс три, якщо перенесемо, міняємо знак на протилежний доданка, буде мінус три. Отже, модуль х дорівнює сім відняти три буде чотири. Якщо модуль деякого числа дорівнює чотири, то це може бути або замість х написати або чотири, або мінус чотири, бо модуль і чотири, і мінус чотири дорівнює чотири. Записуємо, що х дорівнює чотири, або пишемо х дорівнює мінус чотири. Є? Давайте одразу тут запишемо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння це чотири або мінус чотири. Переходимо до другого рівняння. Модуль х відняти два дорівнює мінус дев'ять. Переносимо доданок відомий мінус два праворуч. Записуємо, що модуль х тоді дорівнює мінус дев'ять у нас було. Справа було мінус, зліва було мінус два, справа буде плюс два. Ну що ж, записуємо, що модуль х дорівнює мінус дев'ять додати два, це буде мінус сім. Ну що ж, у такого рівняння немає розв'язків. Ми не можемо підібрати якесь число, щоб його модуль був від'ємним. Модуль числа завжди більший або дорівнює нулю. Записуємо, що оскільки, пишемо тоді, оскільки модуль х більше або дорівнює нулю, то рівняння коренів немає. Є. Записуємо відповідь. Коренів немає. Є. Переходимо до третього рівняння. два модуль х відняти шість дорівнює нулю. Переносимо тоді мінус шість праворуч з протилежним знаком. Тоді записуємо, що два модуль х дорівнює нуль. Зліва було мінус шість, справа буде плюс шість. Ну що ж, два модулі х записуємо дорівнює шість. Ділимо обидві частини рівняння на два. Записуємо, що модуль х дорівнює шість, що ділиться на два. Або знаходимо як невідомий множник. Записуємо, що модуль х дорівнює шість поділити на два – це три. Розв'язком такого рівняння х у нас може дорівнювати або три, модуль три дорівнює три, або х може дорівнювати мінус три. Модуль мінус три також дорівнює три. Записуємо відповідь. Отже, корень нашого рівняння три або мінус три. Є. Переходимо до четвертого рівняння. Модуль х плюс п'ять дорівнює нулю. Модуль тільки нуля дорівнює нулю. Тобто х плюс п'ять у нас обов'язково має дорівнювати нулю, по-іншому модуль не вийде нуль. Записуємо, що х плюс п'ять дорівнює нулю. Переносимо плюс п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що х дорівнює нуль. Зліва було плюс п'ять, справа буде мінус п'ять. Ну і записуємо, що х дорівнює нуль відняти п'ять, це буде мінус п'ять. Є. Ну і записуємо відповідь. Отже, записуємо, що корінь нашого рівняння дорівнює мінус п'ять. Є. Переходимо до п'ятого рівняння. Модуль сім мінус х дорівнює один. Модуль і одиниці дорівнює одиниці, і мінус одиниці дорівнює одиниці. Тобто вираз, що під модулем може дорівнювати або одиниці, або мінус одиниці. Записуємо, що сім мінус х дорівнює одиниці, або записуємо сім мінус х дорівнює мінус одиниці. Є. Ну що ж, розв'язуємо ці два рівняння. сім мінус х дорівнює одиниці, сім переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То в нас вийде, що мінус х дорівнює один. Зліва було сім, справа буде мінус сім. То мінус х записуємо дорівнює один відняти сім, це буде мінус шість.
Ну, або тоді візьмемо мінус з обидвох частин рівняння. Так, то помножимо на мінус одиницю, то вийде х дорівнює шість. Ну що ж, один із коренів нашого рівняння х дорівнює шість. Зараз розв'язуємо сім мінус х дорівнює мінус одиниці. Знову сім переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що мінус х дорівнює. Зліва було, справа було мінус один, залишається мінус один. Зліва було сім, справа буде мінус сім. То мінус х записуємо дорівнює, мінус один відняти сім, це буде мінус вісім. Ну що ж, тоді множимо на мінус одиницю, то х у нас дорівнює вісім. Є. Ну що ж, ми отримали два корені. Записуємо, що відповідь. Відповідь. Отже, корінь нашого рівняння шість або вісім. Є. Переходимо до шостого рівняння. Х плюс дванадцять дорівнює мінус три. Ну що ж, ми не можемо підібрати такий модуль, щоб його значення дорівнювало від'ємному числу. Модуль завжди більший нуля. Записуємо, що оскільки запишемо, що модуль, ну, деякого а завжди більше або дорівнює нулю, то рівняння, то рівняння коренів немає. Так, записуємо відповідь. Пишемо коренів немає. Є. Переходимо до сьомого рівняння. Модуль два ікс плюс один дорівнює сім. Ну що ж, якщо модуль деякого виразу дорівнює сім, цей вираз може дорівнювати або сім, або мінус сім, бо модуль і мінус сім також дасть сім. То записуємо, що у нас буде або два ікс плюс один дорівнює сім, або записуємо два ікс плюс один дорівнює мінус сім. Ну що ж, переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді отримаємо два ікс дорівнює. У нас було сім, залишається. Зліва було плюс один, справа буде мінус один. Є. Ну що ж, два ікс дорівнює тоді сім відняти один – шість. Х дорівнює шість ділимо на два, х дорівнює три. Тобто один із коренів нашого рівняння х дорівнює три. Ну, зараз розв'язуємо рівняння два ікс плюс один дорівнює мінус сім. Плюс один переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо два ікс дорівнює мінус сім. Було плюс один, зліва, справа буде мінус один. два ікс записуємо дорівнює. Мінус сім відняти один, це буде мінус вісім. Так, х дорівнює. Мінус вісім ділимо на два. Поділити на два. Так, то записуємо, що х у нас дорівнює. Мінус вісім, що ділиться на два, це буде мінус чотири. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, ми отримали два корені. Х дорівнює три або х дорівнює мінус чотири. Є. Переходимо до восьмого рівняння. Модуль два ікс мінус три дорівнює модуль х. Ну що ж, для того, щоб зробити це рівняння, спочатку розкриємо дужки. два тоді множимо на модуль х. Відняти два, що множиться на три, це шість. Дорівнює модуль х. Є. Переносимо доданки. Мінус шість перенесемо праворуч, а модуль х ліворуч. Бо модуль х у нас невідоме. Ну що ж, буде два ікс, два модуль х. Справа у нас було модуль х, зліва буде мінус модуль х. Дорівнює. Зліва було мінус шість, перенесемо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде шість. два модуль х мінус модуль х, це буде просто модуль х. Дві якісь одиниці мінус одну таку одиницю буде одна одиниця. Дорівнює шість. Ну що ж, якщо модуль деякого числа дорівнює шість, то х у нас може дорівнювати або шість, модуль шість дорівнює шість, або х може дорівнювати мінус шість. Модуль мінус шість також дорівнює шість. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння х дорівнює шість або мінус шість. Є. Ну що ж, переходимо до дев'ятого завдання. одна друга, модуль х мінус один плюс три дорівнює п'ять. Давайте ми обидві частини рівняння помножимо на два.
Так, напишемо помножити на два, щоб позбутися знаменника. Тоді одна друга х мінус один помножити на два, це буде просто модуль х мінус один. Давайте напишемо, щоб було зрозуміло. одна друга модуль х мінус один, що множиться на два, плюс три множимо на два, дорівнює, ну і п'ять множимо на два. Є. Ну що ж, тут у нас одна друга і два скорочуються. Залишиться просто модуль х мінус один. Далі плюс три помножити на два це шість. Дорівнює п'ять помножити на два це десять. Ну що ж, плюс шість переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що модуль х мінус один дорівнює десять. Зліва було плюс шість, перенесемо, міняємо знак на протилежний, буде мінус шість. Модуль х мінус один дорівнює десять відняти шість буде чотири. Ну що ж, тепер, якщо модуль деякого числа дорівнює чотири, то можуть бути два варіанти, що х мінус один у нас дорівнює або чотири, так, або може х мінус один дорівнювати мінус чотири. Обидва варіанти потрібно розв'язати. Переносимо тоді мінус один через знак дорівнює праворуч, це відомий доданок. Записуємо, що х дорівнює чотири. Зліва було мінус один, справа буде плюс один. Так? То записуємо, що х дорівнює чотири плюс один це п'ять. Є. Тепер х мінус один дорівнює мінус чотири, мінус один переносимо через знак дорівнює. Записуємо, що х дорівнює мінус чотири. Зліва було мінус один, справа буде плюс один. То пишемо, що х дорівнює мінус чотири плюс один, це буде мінус три. Є. Записуємо відповідь. Отже, у нас є два корені. Це п'ять і мінус три. Є.